Вадим Денисенко, політолог, директор Українського інституту майбутнього, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, добрий ранок.
Вітаю вас.
Ну от, власне, електронні повістки, ось ці цифрові нашийники, так, як ми назвали, це можна пояснити браком живого ресурсу, який Кремль хоче відправити на фронт, але як це можна пов'язувати із певними сценаріями, які озвучуються, зокрема тим же Пригожиним, про варіацію того, як і коли потрібно закінчувати війну. Ну, тобто, вони це вважають СВО. Пригожин зробив такий опус, і це, на перший погляд, різні речі. Тобто, вони бажають продовжувати чи вони бажають закінчувати?
Ну, дивіться, перш за все, ми повинні розуміти, що закон про електронні повістки стосується 34 мільйонів росіян. Тобто, фактично, немає сім'ї в Російській Федерації, яка б не зіткнулася з цим законом. І ми можемо його назвати цифровим нашийником, як завгодно, але як би там не було, в перспективі наступних місяців, а може навіть років, в принципі, цей закон ще буде відігравати величезну роль по консолідації опозиції. Тобто в даному випадку можемо точно говорити про те, що Росія отримала поки що дуже пасивний, дуже тихий, дуже кухонний, я б сказав би, але спротив фактично всіх сімей, які знаходяться на території Російської Федерації. Це не призведе завтра до бунтів, це не призведе до того, що люди будуть масово там втікати з країни, але, тим не менше, ця історія буде доганяти російську владу в наступні роки, я в цьому більш ніж впевнений.
Так, власне, пане Вадиме, нічого не призведе до бунтів і до протестів вже на завтра.
Якщо говорити про заяву про...
Ми говоримо з вами про це вже кілька місяців поспіль.
Ні.
І, власне, це така дозріваюча тягла ситуація, але навіть забирання на фронт тебе зараз теж нічого подібного не відбудеться. Між тим, ви говорите про зміцнення опозиції тоді в якій перспективі? І хто ж буде складати тоді ту опозицію, зважаючи на те, що Державна Дума навіть ці електронні повістки подає як для молодих людей потрібні технології, ви маєте радіти. Ну, тобто це наскрізь покручена інформація, навіть виправдовують вони це технологіями, а не тим, що ми закликаємо вас іти просто так вмирати.
Ну, в даному випадку ми можемо говорити про перспективу, звичайно, не наступних місяців. Це як з'явиться ця опозиція, звідки з'явиться цей лідер, що стане, в принципі, причиною, поки що сказати достатньо складно. Але те, що в перспективі рік-півтора ці речі, вони завжди працюють за накопиченням. Інформація завжди працює за накопиченням. Вони призведуть до певних сплесків бунтів, я в цьому більш ніж впевнений. А повертаючись до питання Пригожина, це насправді політична заява. Він заявив про те, що потрібно завершувати так зване СВО і потрібно, як він сказав, вгризатися в ті території, які вже захоплені, і не давати їх не віддавати їх українцям. В перекладі на людську мову він сказав те, що хоче почути справді мільйони росіян. Вони хочуть почути, що війна завтра повинна бути закінчена, і завтра, в принципі, влада говорить про те, що все, у нас починається спокій. Тобто він озвучив те, що бояться сказати всі політики в Росії, і, по суті, це така політична заява, і
І Путін, пане Вадиме, і Путін боїться це сказати? Ну це ж хочуть почути мільйони росіян.
Путін не може цього сказати, тому що в нього запитають, а навіщо це було починати, і навіщо 24 лютого було говорити про те, що <clears throat> наша ціль – це Донецька і Луганська області повністю. Тому в даному випадку він просто не може цього сказати за будь-яких обставин. І Пригожин своєю заявою, він робить певну таку заявку політичну на, в принципі, входження до цього вищої ліги російської політики. Дадуть йому це зробити чи ні, це вже інше питання. Але точно він випереджає багатьох діючих політиків і говорить те, що хочуть почути люди.
Пане Вадиме, ще одну тему хочемо з вами зачепити, але перед тим нашим глядачам проанонсую, що більше про електронні повістки та підготовку до нової хвилі мобілізації окупантів будемо говорити з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони. Це відбудеться пізніше в нашому ефірі. А пане Вадиме, з вами хочемо обговорити ось таку тему зараз. У Пекіна з Москвою міцні стосунки, які перевершують військово-політичні союзи часів Холодної війни. Про це заявив міністр оборони Китаю Лі Шанфу під час візиту до Росії, свого першого зарубіжного вояжу. Високопосадовець зустрівся з президентом Путіним, а з міністром оборони Шойгу він обговорив військове співробітництво двох країн, повідомили в Кремлі. Показово, що Лі Шанфу раніше очолював департамент постачання армії Китаю і домовлявся про купівлю зброї в Росії. За це він ще 5 років тому потрапив під санкції США. Ви знаєте, вчора в ефірі ми обговорювали цю ситуацію з Джоном Хербстом, п'ятим надзвичайним повноважним послом США в Україні, і він цю ситуацію назвав, він прям попрохав дозволу вжити це слово, показухою. Як ви назвете ті стосунки, які зараз вибудовуються між Пекіном і Росією?
Ну, ми чітко можемо говорити про те, що це насправді васалітет Росії перед Пекіном. Тобто в даному випадку і візит Сі Цзіньпіня до Москви, і зараз цей, от справді, я дуже правильно сказав, показуха, дуже показовий візит міністра оборони Китаю до Москви, де нібито підкреслюється велика роль Росії, але де-факто ми маємо чітке розуміння того, що <clears throat> по суті на зовнішньому плані, коли ми говоримо про зовнішній світ, де-факто Китай стає головним переговорником замість Росії. Тому ми можемо говорити тільки про те, що хоче Китай. Китай не хоче сильної Росії. Йому потрібна дуже слабка Росія із зрозумілим для неї прем'єр-міністром чи президентом, тобто людиною, яка керує цією державою.
Вони не хочуть розвалу Російської Федерації, але їм потрібна велика, дуже слабка і керована зрозумілою для них людиною Російська Федерація. В принципі, нічого іншого.
Пане Вадиме,
Да-да.
уточню, а переговорником замість Росії на яких майданчиках і стосовно яких питань? Це стосується безпосередньо питання війни, яку розв'язала Росія?
Да, перш за все, це питання війни. Тобто, де-факто, <clears throat> після візиту Сі Цзіньпіня до Москви ми можемо сказати про те, що саме Сі Цзіньпін стає головним переговорником по питаннях врегулювання цих воєнних дій зі сторони агресії російської для зовнішнього світу. По суті, не Путін, не Лавров, не Мішустін, а саме Сі Цзіньпін і представники Китаю будуть на всіх площадках, <clears throat> і перш за все це в прямих стосунках США-Китай, будуть пробувати розторговувати Росію. На жаль, і Україна, і Росія є тільки інструментами в великій грі Китаю. Китай не скриває того, що він рухається до біполярного світу, і він так чи інакше хоче бачити Ялту-2, ну, ялтинські переговори, після яких було в 45-му році де-факто розділено світ на зони впливу. От, по суті, в якійсь іншій, звичайно, модифікації, не в тій, як це було в 45-му році, але Китай рухається до цієї Ялти-2. І те, що ми бачимо <clears throat> заяву президента Бразилії, те, що ми бачимо вчорашню заяву про те, що Китай, Арабські Емірати і Бразилія об'єднуються для того, щоб питання України і Росії вирішувати. Те, що ми бачимо на інших площадках, воно справді говорить нам тільки про одне. На жаль, і повторюся, і ми, і Росія є інструментами великих геополітичних дій Китаю.
Тут цікава історія. Виходить, Білорусь не помітила, як її почала використовувати Росія, а Росія не помічає, як її починає використовувати Китай. Ну, зараз лунає більше як метафора, що почне Китай диктувати умови замість Росії. Тому що на ділі, як це відбуватиметься, Китай же не замістить так швидко Росію, чи в дипломатії це може бути набагато швидше, тому що зрозуміло, що цю гру зараз розуміють всі європейські картини і розуміють Сполучені Штати Америки.
Ну, дивіться, в принципі, я наведу тільки один із аспектів російсько-китайських стосунків. Просто ми повинні розуміти, що на сьогоднішній момент Росія критично залежна від цілого ряду товарів так званого сірого чи паралельного імпорту. Там 80-90% цього паралельного імпорту – це три країни. Це Туреччина, це Арабські Емірати і це Китай, або, якщо бути точніше, це Гонконг. Тобто в даному випадку, крім того, Росія критично залежна від постачання нафти і газопродуктів до Китаю. Тому можемо багато говорити, але Якщо Китай захотів би виключити рубільник по експорту і імпорту з Російської Федерації, в принципі, протягом тижня росіяни могли погодитись на дуже багато умов. Тому в даному
Ну,
Зрозуміло,
випадку
тут теж питання в тому, а якби Китай захотів, скажімо, допомогти Росії зброєю, чи пішов би він на це?
поставимо тут крапку.
От тут питання вже іншої дискусії з вами, зокрема, та нашими гостями.
станом на зараз вони на це не підуть.
Дякуємо вам, пане Вадиме, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Вадим Денисенко, політолог, директор Українського інституту майбутнього, був в марафоні «Єдині новини».